Доброго дня! Ось сьогодні у нас приїхала, розмитнилась вільна в продажі автівочка Audi Q чотири e-tron. Це повний привід, два мотори в такому цікавому кольорі. Це сіра, сіра олівка, я її так називаю. В такому сучасному дизайні. Ось, до речі, мій контакт. У кого є питання. Авто в наявності чи під замовлення, тест-драйви по Києву, будь ласка, запрошую до нас в салончик. Є двадцять-тридцять авто в наявності електричних постійно. В цьому авто батарея вісімдесят чотири вісім. Вона побудована на базі ай ді чотири. Повноприводної, в неї змінне налаштування підвіски. Але салончик, ну, зроблений більш, більш по аудійному такому, бачите, яке кермо. Воно, до речі, дуже зручне. Мені було незрозуміло по фото, по відео, яке я дивився по оглядах, як воно буде в користуванні. Але я покатався на цьому авто, зробив невеличкий такий тест-драйв обзорчик. І дуже цікаво. Дуже цікаво. Ергономіка, як на мене, краще, ніж в ай ді чотири. ай ді чотири більш такий, ну, як Volkswagen, а це вже як Audi. Тому що це і є Audi. Алькантарка по салону, підсвіточки, повний привід вже казав. двадцяті колеса, це дуже добре на наші дороги, не двадцять перші. Ось таке маркування, Quattro, п'ятдесят e-tron. Багажник з двома полками. Один шар, другий шар. Там ще є для дрібних зарядних пристроїв або перехідників. Отак це виглядає з полиці заднього багажного відділення. З кнопочки відкривається. Два варіанти налаштування по закриттю. Резинка Hankook. Що у нас в салончику з водійського місця? Ну тут, як зазвичай, все добре, все гарно.
Така автівочка. Люк, штора, сірий потолочок з кнопочки регулювання по сидінню, підтримки спини, задній диван. Авто вільне в продажі. Цінник буде в описі, мій телефон теж. Якщо комусь щось цікаво, будь ласка, запрошую на тест-драйв. Така автівка, гарного дня і бережіть себе. Ще раз, ось мій контакт.